Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знову будемо розмовляти про зимові свята. Деякі з них ми з вами вже відсвяткували, а деякі ще попереду. Тож сідайте зручненько та слухайте.
Найочікуваніше свято усіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх також і в чобітках. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялиночки. А коли настає Новий рік, під святковою ялиночкою дітки знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують дванадцять пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, і дорослі, і діти ідуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, стає ясніше у цілому світі. У нас в Україні святкувати Різдво можна двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, а також сьомого січня за юліанським календарем. Обидві ці дати є святковими. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники. Засівають житом пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів та вітають їх із настанням Старого Нового року.
Ось які свята приносить нам зима, і які ми з вами ще будемо святкувати зовсім скоро. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра. Ну а на сьогодні все. До побачення, дітки!